Підірвалися ракети «Земля-повітря». Їм понад шістдесят років, але вони й досі були на озброєнні української армії. За програмою НАТО зброю утилізовували на науково-дослідницькому полігоні в Кролевецькому районі. Одного з представників всесвітньої організації, який фіксував процес утилізації, вибухом просто розірвало на місці. Разом із ним загинули ще два підривники, ще двоє в лікарнях Сум та Шостки.
Позвонил с работы муж, сказал, что произошло ЧП, пострадал немного. Сказал, что едет в больницу. Приехали в больницу. Приехали в Сумы. Все. Ну, мне ничего не говорить, не, оби- не, чтобы меня не расстраивать.
Ще не пройшло доби після операційного періоду. Ми його спостерігаємо. Зараз він знаходиться в задовільному стані, потребує ще подальшого обстеження і, звичайно, подальшої реабілітації. Після обстеження ми зможемо сказати, буде чоловік бачити чи буде просто збережений орган зору.
У другого потерпілого розірване передпліччя та бік. Саме людський фактор військова прокуратура Сумського гарнізону вважає головною версією вибуху.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесят третьої Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за порушення правил безпеки робіт на вибухонебезпечних підприємствах до десяти років позбавлення волі. Досудове розслідування на даний час проводиться слідчими Кролевецького відділення поліції. Після проведення невідкладних слідчих дій процесуальне керівництво, яке з самого початку здійснювалося прокуратурою Сумської області, зараз воно доручено і здійснюється прокурорами військової прокуратури Сумського гарнізону.
На полігоні Укроборонпрому досі працюють піротехніки Роменського центру швидкого реагування Міноборони. Вони нейтралізують ще вісім боєголовок, які поки не здетонували, і розчищають дорогу для подальших слідчих дій.